Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Такий начебто і непоганий ранок. У сьомій було три градуси тепла. Удень буде теплішать. Щось там. Ну, хай. Хай буде сонечко. Може буде, може. Ні. К обіду дощик ще обіцяють. Ну хай. Аби морозів не було, гриби не ростуть. Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок, все як завжди біжу на роботу. Відразу як пройшла, відразу як пройшла ніч у Харкові. Погано. Знов вибухи, знов ті кляті каби, керовані авіаційні бомби. Ну, дружина читала. А ми чули тільки звуки вибухів. Але один такий гучний, прям, прям гучний-гучний. На жаль, нічого не закінчується. Знову дружина читала, щось постраждалі є. Десь по приватному сектору влучив каб. Таке. Настрій поганенький. Знову це дружина читає. Цікаво, вже якісь новітні літають більше, ніж на сто кілометрів. Кажу, навіщо воно це тобі, тобі потрібно? Ну, ладно, будемо сподіватися на найкраще. Все, усім гарного дня. Гарного вівторку, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі. Тепла ще немає, що ще сказати. А водичка є. І світло є. І дякую Богу. Пока.